Навуходоносор буде судити всіх віруючих. Чому? На якій підставі? За що? На підставі того, що цар Навуходоносор, він прославив Бога до країв землі. Він проповідував Слово Боже до країв землі. В Біблії це чітко записано. Сьогодні віруючі не славлять Бога, не дякують Богові навіть за прожитий день. Думають, що це просто так, бо я такий класний і Бог мені дає, або я сам собі взагалі це все даю. Насправді це ілюзія, яку сіє сатана. Без Бога людина ніщо і ніхто. І на прикладі Навуходоносора показано, коли він себе возвишав, гордився, прийшло божевілля, Бог забрав в нього розум, а коли Навуходоносор усвідомив, що Бог над всім, Бог вернув розум і вернув йому славу і ту владу, яку він мав. Тому від кожного з нас, щоб було благословення в нашому житті, залежить наше відношення до Бога і його посланців, як і був Даниїл, Божа людина. Навуходоносор його послухав, і прийшло благословення. І другий момент, що Навуходоносор, він проповідував Слово Боже. В Біблії так і записано, він написав послання до країв землі, що звелів прославляти і славити, і поклонятися Богові Сидраха, Месаха і Авденаго за те, що тільки єдиний Бог всемогутній, який так береже і який так мудрий, всемогутній, і немає ніякого іншого Бога, крім нього. Сьогоднішні віруючі, коли їм пропонуєш вивчення Біблії, вони говорять, що я Біблію знаю на пам'ять, але вони її не проповідують. От саме таких віруючих буде судити цар Навуходоносор. Тому цей приклад якраз таки для всіх віруючих, які знають істину, але вони мовчать. Значить, вони соромляться свого Бога. Тому якщо ви сьогодні слухаєте це Слово Боже, прочитайте цю всю проповідь, або рекомендую подивитися цілу проповідь на каналі Салтаненко, місії Салтаненко, і проаналізувати своє життя, щоб не боятися пристати перед Господом з правильним серцем і з правильним духом.